Парламент України тільки у першому півріччі поточного року ухвалив десять законів про регулювання фондового ринку. Ще сім документів знаходяться на розгляді у Верховній Раді. За словами учасників ринку, законотворча активність фондовиків сприяє розвитку ринку. Проте завдання регулятора – створити умови, а ринок має регулюватися самостійно.
Не должна комиссия э, заниматься технологией биржевых торгов. Комиссия должна устанавливать правила, устанавливать какие-то пруденциальные нормы. А саморегулирование должно взять на себя очень значительную часть э, функций, которые сейчас пока еще находятся у комиссии по ценным бумагам.
За даними Національної комісії з цінних паперів та фондового ринку, за десять місяців поточного року обсяг випусків цінних паперів збільшився на шістдесят мільярдів гривень – до ста тридцяти семи мільярдів у порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Водночас розмір залучених інвестицій через інструменти фондового ринку з початку року зріс у два рази і сягнув ста тридцяти одного мільярда гривень.